Доброго дня! Сьогодні у нас тема "Льон чистить судини". Я дам багато хороших рецептів, щоб знизити вагу, зменшити холестерин. Кому цікаво, залишайтеся. Свята закінчились і, мабуть, ніхто з нас не буде заперечувати, що протягом тривалої зими наш організм ослаб. І причина не тільки в нестачі вітамінів, а й в зашлакованості клітин, що, звісно, спричиняє втому, загострення хронічних та виникнення нових хвороб. Я придбала льон, уже готовий, ось такий, як бачите, перемелений. Добавляю його в йогурт, дає нам крепке здоров'я. Давайте спробуємо скинути лишню вагу і бути здоровими, тому що не варто чекати живих природних чистильників, скористаємося для очищення організму висушеним насінням льону. Особливістю льону є наявність у насінні близько 48% жирних олій, у яких переважають жирні омега-3 кислоти. Ось так я беру одну ложечку льона, гарно ретельно перемішую. Можна з кашею, можна з супом, неважно, смак від того не стане хуже. А для здоров'я це дуже корисно, тому що у льону є кислоти, а ці кислоти зв'язують холестерин і стримують утворення бляшок у судинах. А чисті судини забезпечують повнокровне живлення, отже і здоров'я органів та систем. Очисна дія посилюється тим, що льон збільшує жовчовиділення і прискорює просування харчової маси кишечника. Крім того, в насінні є лігнін, що перетворюється в організмі на лігнан, антигрибкову, антивірусну, антиракову речовину. Зокрема, льон виводить канцерогени, що спричиняють рак кишечника та молочної залози. Протягом курсу очищення бажано дотримуватись дієти, обмежити вживання м'яса та тваринного жиру, натомість більше їсти буряків, моркви, петрушки, капусти. Для регулювання обміну речовин рекомендують щодня приймати двічі на день по одній чайній ложці, ось так як я набрала, сухого насіння льону, запиваючи водою чи молоком. В даному випадку в мене йогурт.
Щоб поліпшити засвоєння усіх корисних речовин, можна змолоти насіння на млинку для кави. Але ж у мене це таке буде борошно, воно у мене вже є, воно так продається в магазині. Рекомендую всім, хто хоче схуднути, зайву вагу скинути і бути здоровим. Третину склянки льону насіння треба залити 1 літром води. Посудину закрити, поставити на 2 години на водяну баню, потім настояти ніч, цю порцію випити протягом дня, курс триває 2 тижні. 1,5 чайні ложки змелених зерен з вечора можна залити 0,5 склянки холодної перевареної води, вранці додати терте не на металевій терці яблучко, терку шкірку лимона, 20 родзинок і 1 чайну ложку меда. Це теж дуже дієвий хороший рецепт з нашого льону. 1,5 чайні меленого льону настояти так само вранці, додати 100 г полуниць чи інших ягод і 0,5 склянки кислого молока, плюс 1 чайну ложку меда. Це теж буде хороший рецепт для споживання льону. 1,5 чайні ложки льняного борошна настояти протягом ночі у 0,5 склянки води, в іншому посудині 100 мл води настояти 5-8 штук чорносливу або кураги. Вранці настой змішати, додати 100 мл кислого молока чи 20 мигдалин. Теж буде і смачно, і корисно. Ось такі я вам рецепти дала на сьогодні. Спробуйте. Кожен рецепт хороший, смачний, вам сподобається. Можна додавати до сніданків мелені горіхи, часточки мандаринів, гранатовий сік, пророслу пшеницю. Такий курс оздоровлення особливо корисний хворим на атеросклероз, ішемічну хворобу серця, діабет, розсіяний склероз, гастрит з підвищеною кислотністю шлункового соку, коліт, закреп, артрит та ожиріння. Хочу всім вам побажати крепкого здоров'я. На все добре, спробуйте. Льон – це не так уже й неприємно. Льон не дуже смачно, але корисно. До побачення. На все добре.